Викладаємо ниточку на долоньку, обгортаємо навколо двох пальців, утворилася петелька. Беремо гачок, заводимо в петельку, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо. Стараємось не затягувати. Підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в цю петельку. Робимо одну повітряну петлю. Ось цей кінчик нам потрібно вирівняти і витягнути. Після цього пров'язуємо дванадцять стовпчиків з накидом. Петелька на гачку, заводимо гачок під робочу ниточку, накид. Далі заводимо в кільце, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо. Підхоплюємо робочу ниточку, пров'язуємо через перших дві петельки і через других дві петельки. Один стовпчик з накидом є, пров'язуємо ще одинадцять. Але так як це плюшева пряжа, нам потрібно слідкувати за тим, щоб нашу першу петельку ми не затягували, тому що якщо сильно затягнути, то цей кінчик не буде рухатись, точніше кільце не буде рухатись, тому не затягуємо. І пров'язавши, наприклад, три петельки, ми трішки підтягуємо кільце. Знову пров'язали три петельки, підтягнули. І ось таким чином вив'язуємо ще одинадцять стовпчиків з накидом. Пров'язавши дванадцять стовпчиків з накидом, беремо наш кінчик і затягуємо кільце. Якщо ви не стягували, то він дуже вільно стягнеться. Ось так. Далі знаходимо нашу першу петельку, наш перший стовпчик, і робимо з'єднувальний стовпчик. Петелька на гачку, заходимо в косичку за дві її половинки, підхоплюємо робочу ниточку і відразу протягуємо в петельку на гачку. Зробивши з'єднувальний стовпчик, перераховуємо кількість косичок, їх повинно бути дванадцять. На другому ряді в'язання в кожну нашу косичку нам потрібно буде вив'язати певну комбінацію. В ту петельку, в яку ми пров'язали з'єднувальний стовпчик, нам потрібно вив'язати один напівстовпчик з накидом. Отже, у нас є петелька на гачку, робимо накид і заходимо в уже пров'язану петлю. Підхоплюємо робочу ниточку, витягуємо три петельки на гачку і пров'язуємо їх однією петлею. В другу косичку нам потрібно вив'язати три стовпчики з накидом. Третю косичку вив'язуємо один напівстовпчик з накидом та стовпчик без накиду.
В четверту та п'яту косички нам потрібно вив'язати по одному стовпчику без накиду. В шосту та сьому косичку вив'язуємо по два напівстовпчика з накидом. У восьму та дев'яту косичку вив'язуємо по одному стовпчику без накида. В десяту вив'язуємо один стовпчик без накиду та один напівстовпчик з накидом. В одинадцяту пров'яжемо три стовпчики з накидом. І в останню дванадцяту вив'язуємо один напівстовпчик з накидом. Пров'язавши його, заходимо знову сюди ж і робимо з'єднувальний стовпчик. Витягуємо нашу петельку, повертаємо на виворітну сторону і ось тут ми бачимо візуально серединку. Заходимо гачком, підхоплюємо петельку і витягуємо на виворітну сторону. Далі цю ниточку ми відрізаємо, заходимо знову в петельку, підхоплюємо ниточку і протягуємо в петельку, максимально її затягнувши на виворітній стороні. Далі нам потрібно розправити наше в'язання і ниточки підрізати, залишивши там буквально три-чотири сантиметри. Далі, підрізавши ниточки, ми втягуємо їх в в'язання. Просто окремо за декілька стовпчиків протягуємо ниточки і відрізаємо. Пров'язавши основу, нам потрібно зверху додати зелені. І орієнтуватися ми будемо по центру. Ось це наша перша петелька. Відраховуємо третю петельку направо. Перша, друга, третя. І візуально заводимо гачок або якось маркуємо її. І те ж саме робимо на ліву сторону. Також це перша петелька, ось це друга і ось третя. Тут ви можете поставити маркер.
В'язати ми будемо тільки захоплюючи одну сторону косички. Беремо ниточку зеленого кольору і заводимо в першу петельку. Підхоплюючи одну дольку, підхоплюємо нову робочу ниточку та заводимо на лицьову сторону. Знову підхоплюємо робочу ниточку та фіксуємо її. Ось цей кінчик ми максимально затягуємо. Після цього нам в кожну петельку потрібно пров'язати з'єднувальний стовпчик. В ту петельку, в яку фіксували, пров'язуємо з'єднувальний. Далі в другу пров'язуємо з'єднувальний. І в третю середню петельку ми також пров'яжемо з'єднувальний. Після цього піднімаємось на чотири повітряні петлі вгору. І повертаємось назад за допомогою з'єднувальних стовпчиків. Відраховуємо другу петельку від початку і пров'язуємо три з'єднувальних стовпчика. Заводимо гачок в середню петельку і також робимо з'єднувальний стовпчик. Четвертий. Після цього продовжуємо далі робити з'єднувальні стовпчики, включаючи петлю з маркером. Це перша петелька. Зайшовши в петлю з маркером, маркер ми можемо зняти. Піднімаємось на чотири повітряні петлі. Повертаємо нашу основу і робимо з'єднувальний стовпчик в перший стовпчик біля основи. Знову робимо чотири повітряні петельки і повторюємо цю дію в кожну нашу косичку.
Останній шостий листочок ми повинні завести в нашу першу петлю, з якої почалось в'язання, і зробити з'єднувальний стовпчик. Після цього витягуємо петельку, повертаємо на виворітну сторону і затягуємо її на виворітну. Затягнувши, знову беремо робочу нитку, підхоплюємо і протягуємо. Відрізаємо кінчик і витягуємо, затягуючи максимально наше в'язання. У мене тут декілька ниточок, тому що у мене на в'язанні закінчились ниточки. Тому оці ниточки я зараз витягну на виворітну сторону і просто їх або вшию голочкою, або затягну крючком в основу. У мене на полотні багатенько кінчиків, тому я буду їх ховати. З виворітної сторони заходжу гачком, підхоплюю ці кінчики і витягую їх на виворітну сторону. Далі їх можна втягнути в в'язання або переплести між собою, зав'язати вузлик та відрізати. Наша ягідка майже готова, нам залишилось лише задекорувати її білою ниточкою. Отже, ми беремо ось таку голочку з великим вушком, білу ниточку можете взяти будь-яку, і, заводячи голочку з виворітної сторони, виходимо на лицьову сторону. І в хаотичному порядку ми прошиваємо ось ці білі точечки для нашої ягідки. Стараємось не затягувати, тому що плюшева пряжа заховає білу ниточку.